Отже, лабораторна робота номер три. Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Цю роботу ми будемо виконувати на інтерактивному симуляторі. Перед цим познайомимося із технологічною картою. Вона починається із приміток. Те, що виділено кольором, то вам необхідно занотувати в зошити. Рівно стільки обсягу, скільки тут написано. Тобто, якщо лише хід роботи, то пишете словосполучення хід роботи. І зразу наступне, що після того вже виконуєте, наприклад, схема зібраного кола. Після чого малюєте табличку із відповідними рядочками і стовпчиками. Під нею пишете формулу для обчислення. І вже у табличку, коли будете заносити виміряні силу струму та напругу, після того ви будете обчислювати опір за даною формулою під табличкою, всі обчислення повинні будуть вказані. І знайдені значення опору також будете записувати в цю табличку. Коли виконаєте все завдання, на цьому етапі пишете висновок. Для того, щоб сформувати висновок, то потрібно відповісти на ці питання. На такому рівні робота буде зараховуватися в десять балів. Хто хоче мати вищу оцінку, то письмово повинен буде виконати на вибір чи то творче, чи або контрольні запитання. Все письмово повинно бути у зошиті. Отже, безпосередня робота. Перед тим я копіюю табличку. Отже, табличка скопійована. Під табличкою я пишу формулу для опору, для визначення опору. Ця формула виходить із закону Ома. І біля цієї формули безпосередньо вже буду проводити обчислення по всім чотирьом експериментам. Я тут не буду виконувати всі чотири, лише для прикладу зроблю один. Але перед тим ми ще повинні побудувати схему електричного кола, яке потім будемо складати у віртуальному симуляторі. Як бачимо, на схемі тут гальванічний елемент, тобто батарейка по-нашому, біля неї ключ, далі йде резистор. Резистор практично це є сталий опір, але в симуляторі є можливість змінювати його значення, як нібито ми переключали в цей, цю частину кола різні резистори. Тут амперметр показується і вольтметр. Ну і, звичайно, лампочка. Отже, будуємо схему. Лампочка, амперметр і резистор. З'єднуємо, пам'ятаємо, амперметр включається послідовно.
Тут буде у нас ключ і гальванічний елемент та замикаємо все коло. Далі вольтметр, який, не забуваємо, під'єднуємо до кінців ділянки кола паралельно. Для цього позначуємо вузли і від яких відводимо з'єднання до вольтметра. На гальванічному елементі обов'язково показуємо плюси. Чому? Тому що коли ми з'єднуємо амперметр та вольтметр, то крім правил з'єднання паралельно чи послідовно, ми повинні дотримуватися полярності. Також полярність повинні позначити для амперметра і вольтметра. Для того подумки йдемо по колу, щоб вийти на відповідну клему, і позначаємо відповідні плюси. За посиланням переходимо на симулятор і вже безпосередньо на полі симулятора складаємо електричне коло за прикладом, який наведені у нас на технологічній карті, і схема якого намальована у нас у зошиті. Затискаючи необхідний елемент у лівій колонці з елементами, перетягуємо його на поле. От тепер зараз ми взяли шматочок проводу, який можемо змінювати довжину, його напрям тощо. Причому це можна робити обабіч. І далі також, затискаючи повторно ті ж самі елементи, інші елементи, лівою кнопкою мишки перетягуємо, зорієнтовуємо їх, як нам потрібно, змінюємо довжину і так далі. Проводи, резистори, гальванічні елементи, ключі, амперметри, вольтметри тощо. Замикаємо коло, зразу бачимо рух електронів, які рухаються від негативного полюса гальванічного елементу до позитивного, але нам все-таки зручніше використовувати саме напрям струму, який береться від плюса до мінуса, тобто протилежний напрям до руху заряду електронів. Клікаємо по резистору і на тому полі, що сплило знизу, вибираємо п'ять ом, як нам рекомендують у технологічній карті. Далі робимо після того заміри на амперметрі сили струму та підключаємо вольтметр. Вольтметр, як бачите, вже ми взяли з того правого поля, червоною клемою під'єднаємо туди, куди виходить на плюс, чорною, тобто невід'ємною клемою, куди виходить на мінус. Замикаємо коло і визначаємо, яку напругу показує також і вольтметр. Це все заносимо в табличку, ну і відповідно проводимо обчислення.
Знайдений результат записуємо в табличку, лише число. Нам не потрібно писати одиницю вимірювання, тому що вони написані всі в шапці, як і позначення фізичної величині, так і одиниця вимірювання. Ну і, звичайно, на цьому перший експеримент проведено. Далі переключаємося знову на симулятор. Вибираємо необхідний опір для резистора і проводимо експеримент стільки разів, скільки нам рекомендують у роботі. Після того, як всі дані заповнимо, всі обчислення виконаємо, заповнимо таблицю, переходимо до висновків. Для того, щоб написати висновки, ще раз повторюю, відповідаємо на ці питання, які є в технологічній карті. Отже, сформували висновок на основі рекомендованих у технологічній карті запитання. Робота вважається виконаною. Але для того, щоб отримати вищий бал, то письмово повинні для себе вибрати чи то контрольні запитання, чи то творче завдання, і їх виконати в зошиті.